Приїхав, мабуть, корабель. Який чувак жовто-блакитний. Боже, весь ніс повний пилюки. Треба прочистити носа. Треба прочистити носа. Скільки людей. Треба прочистити носа. Корабель. Ой, cuidado. Дівчина чуть мене не збила. Це жах, як корабель приїжджає, то таксішки нарозхват. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Ага. Перебіжимо дорогу. Фух. В Кабо-Верде всім кажу і ще раз кажу, хто буде в Кабо-Верде, будьте обережні з вітром, тому що тут вітер неймовірно сильний. Він підіймає речі дуже важкі. Ви не уявляєте, такі речі, які в Україні або Європі навіть неможливо було. Телефона запросто вітер може підняти, вкрасти. У мене було два рази, три рази так. Чотири рази навіть такого було. Ну, два рази нічого. А два рази телефон розбивався. Доводилось ремонтувати, навіть кран замінювати. Готель цей добудовують. Такий красивий. Мене часто питають, люди хочуть в Кабо-Верде приїхати. Тут білети треба шукати. Дешеві. Бо білети дорогі зазвичай. Набережна. Набережна. Красива дуже. Я зараз. Куди я зараз піду? Хочу ту каблучку купити, бо вона мені дуже сподобалась. Вона коштує 200 ескуду. Це біжутерія. Дешева.
Щось там таке написано. Які яхтинки. І тут водичка хлюпається. Щось таке хотіла сказати, може, збрехати, що. Зовсім забула. Зовсім забула. Фух. Забула. Кабо-Верде. Здається, казала, що вітер може дуже-дуже запросто вкрасти. Я доходжу вже до центру. А, я хотіла за гроші. Тут радіо. Тут офіс радіостанції. Я хотіла сказати за гроші, що гроші краще або міняти в банку у місті. Тут зазвичай черги в таких банках. Але тут курс вигідний. Або можна розраховуватись прямо картою. Тому що карти працюють. В аеропорту курс невигідний. В аеропорту курс не дуже вигідний. Вже добудовують цього будинка. Бачите, він давно стояв. Важко так ходити, я натерла вже ногу. Я в останній час рідко виходила взагалі в місто. Ой, не, вибачте за звук, якщо звук якийсь не такий. Але тим не менше, рідкісний контент, мало хто живе тут в Кабо-Верде. Мало ви побачите і почуєте фактів про цю країну.
Дуже мало. У мене дуже багато нових підписників. Питається, чи я не одружена, чи я не заміжня, здається, правильно казати. Чи я не заміжня. Казоц. Казоц. По-кабовердійськи. Ой, який вітрюган. Бюст кабовердійському поету Луїш Морайш. Який няшний чувак пройшов. Ці чуваки всі дуже няшні. Вони абсолютно невірні, але вони дуже, дуже красиві. Я ніколи не хотіла заміж. Мені подобається бути вільною. Мені подобається ходити на побачення. Ай, ай, хто такий? Ой. <laughs> Дивіться, яке збіговисько. Деякі вони по команді йдуть купатись чи гуляти, що вони. Таке черга. Тому ні, я не одружена, не заміжня. Не заміжня. Мені подобається бути вільній. А ще мене питали про видатних кабовердійців. Мабуть, найвидатнішою кабовердійкою була Сезарія Евора. Співачка, яка народилась тут, у Мінделу, в 1941 році. Ще молодою дівчиною прославилась на островах, але справжня слава до неї прийшла вже за 50. Сезарія вже померла. Саме завдяки їй я живу в Кабо-Верде. Познайомившись вживу з нею, вона завжди говорила за свою країну. І я побувала тут зразу як турист, а потім вирішила переїхати і жити в Кабо-Верде. Ця країна стала мені домом. Я бачила вчора Сезаріїного сина. Сезарія теж ніколи не була одружена. Все життя прожила з мамою і з братом. Мала трьох дітей.
Де мені перейти? Давайте там перейдемо. Мама Сезарії, до речі, дуже багато років прожила. А, outra vez.
Epa, mostra isso, pode comprar alguma para ele.
Ага.
Sim. Vê lá.
Бачите, такі браслетики роблять із дроту.
Leva uma.
Outra vez. Ah, eu gostei daquele colar.
Qual?
Aquele cor-de-rosa.
Esse.
Aham.
Sim, leva uma.
Outra vez, eu devo economizar dinheiro. <laughs> Boa venda pra você.
Obrigado.
<laughs> Чувак продає намиста. Симпатичні намиста, але в мене таких намист вже штук п'ять є. Я ту дівчину знаю. Я ту дівчину знаю, вона з кимось. Вона мені колись допомагала хату шукати. Але вона зайнята, вона, видно, туристів водить. Тут багато хто в туризмі працює. Ось панно з Сезарією. Виступавши босоніж, Сезарія заробила прізвисько «Босонога діва», маючи біполярний розлад. Ой-ой-ой, маршрутка. В якій жінка в хустині. Така хустина забавна. Маючи неймовірно красивий голос і біполярний розлад особистості, Сезарія була, мабуть, найнезвичнішою людиною, з якою я познайомилась. Її музика просто зачіпала за душу. Панно Сезарії. Інші я в наступний раз розкажу про артистів, акторів, музикантів, про фільми. Я збиралася, знайду той коментар і відповім на нього. Наш любов, наш добро. Я дуже люблю Кабо-Верде.
Хочеться кави, але я вже не буду пити каву. Бо я два вже вдома випила. Такі от справи, друзяшки. Я вже на місці, зараз зайду до магазину і подивлюсь на каблучку.